Тригер ігнор чи дистанція. Коли він віддаляється, ти наче провалюєшся всередину. Підписуйся на цикл відео, будеш краще знати себе і вихід з таких ситуацій. Цей тригер у жінок виникає, коли у дитинстві близькість була нестабільною, коли любов то давали, то забирали. Тоді нервова система засвоює поведінку. Дистанція дорівнює небезпека. Тому навіть легке мовчання партнера сприймається як загроза. І запускається паніка. Що я зробила не так? Він піде, я неважлива. Це не про дорослу ситуацію. Це про старий досвід, який прокидається у тілі.